Мої вітання, і сьогодні одразу до новин. Розбираємося з відповідальними за П П О. Чому на Одещині так багато проблем? Цей діалог буде між мною та Сирським, заявив Зеленський. Так, ми вчора з вами бачили, що плани ворога на Одещину, на жаль, вони ще є. І люди просять дізнатися, що саме, які саме плани. Плани ворога на Одесу, на Одещину. Хазяйнувати там. Тут варіанти або два: або хазяйнувати, або знищити, розумієте? Тут інших варіантів бути не може. Е, так, значить, чи отримає ворог, що він хоче? А, значить, або руйнувати, або отримати. Отримати точно ні, руйнувати да. Тобто, поки, поки у них руки в цьому плані розв'язані, вони будуть це робити. Поки вони е, всі не розваляться, не подохнуть, не розбігуться, не е, економічно не самознищаться. Так, що ще? Значить, що до П П О, що до Одеси, Одещини. Наскільки наша влада військова, тут нас цікавить, правильно, відповідально, всебічно виконує свої обов'язки щодо Одеси та Одещини? Хуйово виконує свої обов'язки. Зараз чомусь там всі зайняті. Хто, хто де, хто де працює, кому дістанеться яка робота, хто з ким в якихось колабораціях, хто з ким в якихось зв'язках. Тобто люди зараз там не думають про оборону, а вони думають, де краще розставити, умовно кажучи, своїх людей. Ситуація надалі. Одеса і Одещина.
Так, вийде Одещина переможцем з всієї цієї біди, яка сталася одна за іншою. Чому? Тому що дуже швидко підключиться якась зовнішня сторона, це може бути якісь партнери, які будуть всебічно допомагати, це може бути якась конкретна людина, немає яка там в Одещині ніякого відношення до влади військової або адміністративної. І от з підключенням цієї одиниці одразу все закрутиться і завіртиться, дай Бог. Так, поїхали далі. Україна та Португалія підписали заяву про співпрацю у виробництві морських дронів. Так, всім потрібні наші технології. Так, ми, Португалія, заява про співпрацю у виробництві морських дронів. Для нас ця співпраця, для нас результати. Все, що нас з вами цікавить. Ну, тут з нашого боку може бути не дуже гарно, тому що саме з нашого боку можуть бути невиконання обов'язків. Тобто, якщо ви розумієте, що ви їх не можете виконати, нахіра підписувати то, що ви не можете зробити. А з іншої сторони, якщо ви розумієте, що ви можете це зробити, тобто ми можемо виконати свої обов'язки, але ми не хочемо цього робити, от прям, а, щоб, щоб це було спеціально, то на яку далі гарне відношення, на яке далі гарне відношення ми можемо розраховувати з боку інших країн, партнерів, які нас підтримують? От скажіть. Таке не дуже красиве. В файлах Епштейна вспливло ім'я Трампа. Значить, нібито фінансист Джері Епштейн знайомив Трампа з чотирнадцятирічною дівчинкою. Так, чи дійсно, значить, Трамп причетний до оцих Епштейнів в одній зв'язочці? І чи понесе наказання, якесь справедливе покарання?
Тільки фізично. Коли люди так живуть, без моралі, без кордонів, так розв'язливо, да, не розуміючи вже, ну, трошки відриваючись дуже сильно від землі, вони переживають дуже велику кількість емоцій. І ми тут кажемо про заборонені якісь там речовини і все інше. І от коли люди вже набувають такого дуже плотного, та що таке? Досвіду, що за рація? То що далі трапляється? А далі трапляється наступне. У них в похилому віці стаються дуже різкі зміни з психікою. От все, що він може заплатити за всі свої дії, станеться у нього в голові. Якось так. Поїхали далі. Бункерний особисто вибрав Віткофа ключовим переговорником від Штатів. А, значить, Віткоф за останній рік Віткоф шість разів відвідував Рашку, причому жодного разу не був в Україні. Ну, чи дійсно Віткоф працює в інтересах рашистів? Щось новеньке. Чи дійсно він працює в інтересах рашистів? Він працює в, у власних інтересах. Ці інтереси, вони не виключають е, збагачення його і жінки, е, яка, в якій він дуже сильно е, заінтересований. Тобто, і це може якось статися за допомогою рашистської федерації. Чи має або матиме він вплив дійсно на е, сторону Штатів, на переговори цей Віткоф? Хм. Ну да. Е, ще треба буде доказати його, де в нього з'являються кошти. Я б от прям моніторинг який би, якийсь би провела е, цьому панові. Я навіть не знаю, що це. Я вибачаюсь, я навіть не знаю, що нажати, що виключити, щоб не було цього звуку. Значить, що ми тут бачимо з вами? Ми бачимо, що Віткоф буде штатам розказувати, що він домовився, він порішав, все на мазі, все просто йде пучком. Але на ділі, ну, трошки буде не так. І до нього тоді будуть якісь претензії. Хоча цей Віткоф дуже мітить у, в, в такі високі ешелони влади. От прям в найвищі.
Так, поїхали далі. Небезпечні місця і дати січня. Січень. Небезпечні дати. Давайте так, для нас з вами, для українців, найнебезпечніші дати січня. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте ми обводимо кружечком, п'ять днів до, п'ять днів після. Оцей період найнебезпечніший. двісті гривень донат. Дякую, молодці. Четверте число. Так, давайте по порядку. Друге, третє, четверте, сьоме. І беремо, обводимо вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, п'ять днів до, п'ять днів після. Оце такі найсуворіші періоди. Найнебезпечніші тепер місця для українців у січні. Склади, склади, склади. Причому щось, що може бути вогненебезпечним, або якась деревина, переїзди, ЖД-вузли, автостанції, переправи будь-які, мости, патони будь-які абсолютно, через воду, які йдуть здебільшого, лікарні, санаторії, спортивні майданчики, дитячі площадки. Отаке нехай не збувається. Дякую.